Дивіться, у моєї сусідки, як юка розквітла. У Наталі вже відквітовує, а в неї ось розквітла. І що я сьогодні сюди йду? Тут е, у нас від улічком називається вулич, як не знаю на українській мові, ну улічком. Е, за, напевне, заказувала, е, то, що косять траву, де люди не живуть. От, участків таких багато. То я підійшла, спитала, і мені покосили теж. І це зовсім не, не так дорого. Оце тридцять три метри в мене тут довжина, три метри ширина і за бордюром. І це всього сто гривна. Ну, буквально десять хвилин і все чисте. І трави нема. А мої газонокосилкою діти як косять, то це годин дві <laughs> затрачують. А так, якраз оце, дивіться, і низенько, і дуже добре покошено. Молодці, дякую. От, невеликі гроші, сто гривень. Вони десь там далі косять. У нас тут багато пустих участків, ну, ділянок, які люди не живуть, зовсім не живуть. Ну, це так покосили. Трішки починає моросити дощ, але мені треба кое-що зробити. Ліля принесла вчора вже пізно мені самшит, живці. І якраз зараз той час пасмурно, похмуро, що можна і його посадити, і добре заливати. Ясколка повилазила, дивіться, я її тут повбирала, а це молоденька. Ну, вона вже зовсім була засохша. І оце сьогодні, може, ще отут бур'ян оцей приберу. Ну, я дуже задоволена, що в мене, ото я не переживаю за ту зону, що там повно бур'яну. Ну, і ще ось оквітують, доквітовують мої трояндочки. Дивіться, скільки Ліля мені вчора принесла самшиту. Це в неї здоровий кущ, і вона його обрізала. І зараз я теж буду оце обрізати і садити. Ну, оце хочу сказати, це вже готовий, можна садити. Тут ось навіть наїскосок вона ось так зрізала. Ой, яка розумничка. Ага, оце теж хороший, тільки тут отак зрізаю. Так, цей. Цей оце видалю оцю.
І декілька вузликів зроблю. Так, листочки поудаляю, вони всі приживуться. Ну, як декілька не приживеться, то це не страшне, їх тут багато, але в основному у мене всі приживаються. Оце навіть отакий будемо садити. Теж тут ось отак на під кут зрізаємо. І так всі оці, які тут, ой, тут, тут скільки багато, тут можна розводити. Оце в мене вийшло тут дев'ятнадцять штук. Ну, оця щось мені не дуже подобається, але я все рівно посажу. І тут уже задерев'янівший оцей стовпчик. Краще приживаються отакі. І навіть я ось таких набрала, теж посажу. Ну, вийде, вийде, маленькі, але нічого. Я їх не, не рахувала, скільки оцих, оцих порахувала. То я там три посажу, а та за хатою там зроблю зелену, зелений дитячий садочок, буду поливати. І хай вони ростуть, і якщо виростуть. Ну, ростуть вони не так то й швидко, але і не, не, не дуже повільно. То думаю, що я собі насажу і за двором потім. І буде така зелена зона, але ж потім надо, треба його стригти. От. За, за всім треба догляд. Ну і зараз поки ще дощ не пішов, бо щось так запахсмурніло дуже і похолодало, то я піду оці посажу всі. Сірий прийшов на сніданок, а Фенді дома й гавкає. То м'ясний бульйон. Кісточку з'їв, як за... м'ягка-м'ягка така була, як за себе кинув. А, дивіться як. Сірий. Худющий такий став, сірий. Сірий. Не чіпай мене, я буду їсти. Ну, смачного. Такий був гарний, пушистий, пухнастий, а зараз... Не бійся, нема нікого, ох і жахливий.
Я оце порахувала, і в мене оцих манюсіньких було тридцять штук. І дивіться, оце я між хостами їх посадила. Тут у мене росли ті, що я висадила під забор. Оце тут. Потім, Фенді, дай пройти. Ось отут. Я зараз полила їх. І сьогодні в нас така похмура погода, я думаю, їм якраз буде приживатися добре. От, і тут я, оце теж вони.
Ну, всі тридцять я посадила. Оце більшенькі, це е, не рахуємо, а оці дві це в тих тридцяти е, штуках.
Ну, і те, що лишилось від того, що я там садила, це я ось тут посадила. Оце тут два, і ось це
один, другий, і оце третій. Це ті величенькі.
І з тих, що ото дев'ятнадцять штук, здається, в мене було, я тільки оцей не посадила. Щось він мені не сподобався. Але я його десь окремо посажу і поспостерігаю за ним. Фенді, то не можна там. Глянь, ти що будеш витягувати мені? Ну, це я так. Якщо навіть десять з тридцяти оцих манюсіньких прийметься, це буде супер, тому що там вони ж зовсім тоненькі. Ну, а так побачимо. Зовсім окремо посадила. <laughs> Дивіться, тут у мене кукуруза росте. Вона буде затіняти йому, цьому самшитіку. І тут у мене ось ще троянди, дитячий садок. І оце ж і його тут посадила. І поспостерігаю. Або викину, або приживеться, може і він і не боліє, просто так. Не знаю. Але ось такий він виявився жовтий. І що я? Я тут уже трішечки просапала. А мені треба йти вглуб, ну тут я, мабуть, і не зможу вже зайти. Ну, хоч бур'ян вирву. І отут пройдуся. Оце так. Така робота, якщо дощику не буде. Ну, що я, йошту я прибрала, лишила один кущик, ось отут є, її ніхто не їсть, а це так, може, в компот трішки. Ну, є ось трішки, я не знаю. Наталя вже свою позривала? Я зараз попробую. Ось така. Да, вже солодка і смаковита, соковита. Угу. Солодка. Це саме головне. А мені, ну, я трішки. Ну, дивіться, як у мене лілії вже заквітували. А оті Такі гарні. І бджілки там у них сидять. Ну і я продовжую. Мені треба закінчити там понад забором, навести лад. І в мене ще прання. А потім посижу. Я ще сьогодні не пила навіть зранку кави, а вже обід. То те, то те. І забула, що не пила. Ну, це не страшне. А це в мене, мабуть, Ліля казала біла. Ні, вона не біла, вона жовта. Відкриється. А бджілки працюють, дивіться як. Аж залізла. Ну, поки що виглядає так оце. А підростуть, буду обрізати. Але я тут ще хочу камінців накласти, щоб воно більш естетично було. У нас сьогодні цілий день дощик то моросить, то перестане. І оце я вспіла тільки зібрати, дивіться, виросли <laughs> знову три отаких кабачат і трішки огірочків. Ну, огірочки в нас іще є. Ось, о. Ті, що вчора збирали, я сюди висиплю знову огірків куча. А закривати, ну навіщо, як в мене там повно, там більше, ніж двадцять банок. Так що будемо їсти салати, огірочки. Дощ не дає ніяк попрацювати. Ну, ну дивіться, звичайно, оця хризантема не постраждала, то я її лишила. Осінню вона тут перебуде, а потім я її пересажу. Насадила оце ж тут самшитів, позаливала і навіть діточок без коріння понасаджувала. Ось так буде. Потім поклала оце стару шлангу і під низ положила чорну плівку і положила камінчики зверху. Ну, щось мені, це ж бачите, тут оця, як сказати, доріжка, не доріжка, це як по українській мові. Ну, добре, хай буде доріжка, ну, вона трішки вже підпорчена. От, то треба було б, може, і з цієї сторони, зліва, от, теж покласти таку шлангу і закласти все камінчиками, як я там зробила у квітнику своєму.
Подумаю, може і так і зробити. І висвобожу тут каміння, де в мене тут його гора ще ось. Я думаю, воно б туди все пішло. А тут оце ж земля. Тут можна якийсь посадити кустарник, який під абрикосою у мене брісу тут. Ну, а так опять дощ знову ляпотить. І піду я готувати вечерю. Я готую на вечерю сьогодні пшеничну кашу. Оце у нас вона називається Артек. І я дістала індюшатину. Ось. І вже закінчую смажити з цибулькою, посолену, поперчену. І це буде вечеря. Поки діти приїдуть, онуки, все буде готово. Є огірочки, є капуста, можна просто огірочки. І там іще томат ми купували, і щось він поки що лежить. Віка хотіла зробити яєчню на томаті. Ну, щось поки що лежить. Ну, ось так. Оце і все готово. І, здається, дощ вже трішки перейшов, і я можу ще й піти попрацювати. Головне, що у нас же ж так. Зранку встали, каву попили і роз'їхались. Обід у кожного свій на роботі. А вечерю вже додому. То, думаю, питаю, що приготувати. Що хочеш, то й готуй, хоч і нічого. Ну, як нічого, це значить можна дістати з холодильника пельмені. Ну, а так, оце, ну, якщо ти дуже заморилась, каже Віка, то не готуй. Ну, як же не приготуєш своїй онучечці? Ну, і це все у нас, що ми сьогодні будемо вечеряти. Вірніше, це вони будуть вечеряти кашу, а я буду гречку ось. Це моя їда.